Am I out of touch? Am I out of my place? When I keep saying that I'm looking for an empty space. Oh, I'm wishing you're here, but I'm wishing.
Всім привіт! І сьогодні дуже важливий день, тому що ми збираємося з класом поїхати в Карпати, відпразнувати, так сказати, випускний 11 клас. Тому ми вже збираємось. І виїжджаємо. Тут ми побачились з Вікою і їдемо вже разом до автобусу. Ми знімаємо влог. Всім привіт. Так, махаємо всі привіт. Це влог. Коротше, ми зараз їдемо, вже виїхали. Да. І так, все круто поки що, все круто. Там всі.
I'm sorry for everything, oh, everything I've done. From the second that I was born, I think I had a loaded gun. And then I
Так, ми зупинились на першу зупиночку. Зараз ми сходимо і будемо знову їхати.
А ми вперед.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василина, Василина, файна Василина. Ми зараз будемо кушати. <laughs> Таня найбільше всіх довольна. Походу.
Потім ми приїхали на національний природничий парк Синевир. Потім я не знаю, як це пояснити, але в секунді просто все небо стало чорне і почалась величезна злива. Ми навіть зупинили автобус. Тут ми вже приїхали до нашого готелю і збираємося заселятись. Так, це номер моєї мами. Моїй мамі повезло, і вона буде жити сама. А я буду жити з дівчатами. Да, ми такі покладу. Дивіться, у нас тут такий номер. Ми сюди зараз вже будемо заселятися. Отак от ми тут там. Таня. <laughs> Таня, Віка і Мар'яна була в попередньому кадрі, так що отак от. Такі от трошки, ну, тісненько, ну нормально. І такі от тут душ. Отак от. Коротше, от такий у нас зараз тут вайб. Тут і дівчатки сидять. Щось кушають мармеладки. До нас прийшла Аня. Вот, і от такий от у нас вид із вікна. Так, от така от красота. Потім ми спустились на вечерю.
Розкажи своє враження про суп. Ну, супчик, знаєте, такий, хотілося б сюди картопельки, тако три кусочка м'яса вкинули, на тому дякую. Ну, така, знаєте, такий супчик, ну, знаєте, така водичка з мівіни.
Да.
О. Ну, така лапшичечка, така, от м'ясо там попадається. В Підутинському ліцеї смачніше. Плюс.
Да, це точно.
От, якась там морквочка де-не-де попадається. Ну, таке, ребята.
Ну, да.
Я не хочу давати коментарі, вже я тепер зла.
А вона їй сказали, що не буде другого, і вона трошки.
Я почти весь салат з'їла, і я ще цю сухом'ятку хавати, там ще компот не випила вже.
Короче, я прийшла тут до дівчаток. А зараз отак от вони тут живуть. Все, ми йдемо. Ми зайшли сюди і дивимось, думаємо на рахунок купити собі такі браслетики. Однакові. Ми зараз вийшли погуляти з дівчатами трошки, пофоткатись. Вот. Тут така красота. Ну, помимо цієї хати, звичайно.
Що ми робимо, Настя?
А ми зараз йдемо фоткатись. Все нове.
Опа, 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 ми знайшли нову місцевість.
Ми знайшли нову локацію.
Ми біжимо.
Ну таке. Я думала, тут буде лучше.
Ну, ні.
Йдемо, я придумаю.
Тут такое собі. Чи піднімаємося на гору?
Мені кажеться, що ми ще на гору піднімемося.
От бо я тут не орієнтуюсь по композиції, я ще можу йти не за то.
Пемс, пемс, ми прийшли до дівчаток. Вот вони тут там.
Я така замучена.
А, ти вже була.
5, 6, 7, 8.
Потім ми вечірком вирішили прогулятись трошки з нашим класним керівником, поговорити про життя, так сказати.
Щось приблизно таке буде, а воно ще гірше стане. Такі хвилі
Відмінників я. Скільки я боролася, скільки борюся, я ще хотіла витягнути. Але, ну, по-перше,
Да, ми робимо бутерброди.
На ночь глядя. То нічого, що вже зараз 23:16.
Нічого страшного.
але ми чекаємо день народження.
Просто діти дуже сильно хочуть їсти, а ми хто такі, щоб їм запретити?
Да. Заборонити. Тут по-українськи треба.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, да, вибачте.
<laughs> Вибачте.
Вибачте, я щось не так. Да, я чищу свою українську.
Угу.
Стажировка. Займайтеся.
Ну, <laughs> а цей розвозка по номерам. Так як в Софочки було день народження, ми вирішили її привітати в 12 ночі. Коли вона вже спала, ми її розбудили.
А сьогодні твій святковий день. За широкий
I got the Feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care.
Да. Ні, ми те можна, що ми не
15. Так.
Та подожди ти.
Наярубить нашу Гарін. А я знаю, що поїхала, бо десь потім ми мали щось там.
Мар'яна.
Я, коротше, я мала, бо я не знала, що можна в
Лупати. Що лупати? Ви всі такі нарядні.
Наглажені.
Криво.
Да, я якраз дуже красиво запухша.
Короче, вот що нам принесли, якби. Я думаю, на цьому все. Так, ми зараз йдемо на
На підйомник ми будемо підніматися на гору Гимба.
Що? Яку гимбу? Я нічого не... Я не согласна, яка гора?
Ну, вона так називається.
Оце зараз?
Да.
А, ну все, тоді. Думала, що якась гора, то мені Вот.
Вона так називається просто.
Дивіться, яка тут гарна красота.
Блогер?
Да.
Дивіться, ми пробіжимося, а ви за нами таку кувирочками.
А може це ви за нами кувирочками?
А побачимо.
Привет, не дивись в камеру. А так? Ой, ми вже їдемо. Чікс. Ой, там, о, глянь, так гарно воно як.
Ну да. Ми от вділись, переділися з Сонею, і ми зараз їдемо в аквапарк. Зараз ми підемо щось покушаємо і йдемо вже. Да, вроде бы.
Я пройшлася, а я зайшла до.
Так що ви тих хлопців пускаєте? Успокойтесь.
Класно їх.
Там, Василевська. У Василевській сьогодні день народження.
Треба діяти, а не це.
Привіт! Ми зараз приїхали в аквапарк. Софа, йди сюди.
Що?
Це моя подружка, і ми зараз будемо купати.
Клас. Такі ми круті.
Отакі ми круті. А це ще одна подружка наша. Ми зараз ідемо всі купатися в аквапарк, на горки, плавати. Ми не вміємо плавати, ну нічого страшного, це не біда.
Да. Настя, ми з тобою просто двох будемо сидіти.
Да. Все.
Да, це пенка, ні? Ну, да, кстати, да, це пенка. Це
Да? Це подложно таке буде. Десь покажу.
Коротше, ми зараз їдемо.
Ні.
Ні, ну куди мені ще я не знаю. Ми тут голодні, мокрі, їдемо після аквапарку.
Софа, дай салфетку. Я все Денису не дала. А.
І, да, їмо печеньки.
Настя, я тобі супер.
А, о, супер.
Ну що, починаємо?
Ой, вспишка.
Саша, давай.
Ми їдемо додому.
Денчик, слухаєш питання перше.
Ми граємо в шпигуна. Так, нам принесли такий суп. Я так поняла, це фрикадельковий. Розкажи своє враження.
Ми тільки що приїхали з аквапарку. От я насправді дуже сильно замучена, і я дуже сильно хотіла їсти. Я рада, що в супі був кусок м'яса, нормальний кусок м'яса.
Вот.
Це прекрасно.
І так, нам ще дали лапшу. Пробуй її. Пробуй, пробуй. Бігом пробуй.
Да, я пробую, я пробую.
Пробуй, пробуй, да.
Давай, давай.
Опа, і що ти скажеш, що ти скажеш? Ждем 3 секунди і ефект вау. А ну.
Знаєш, та сама-сама дешева така лапша в АТБ.
А, нормально. Пойдет.
Так.
Їсти можна.
Скільки?
Їсти можна?
Від 0 до 10.
Від 0 до 10.
А 8.
5.
8.
5.
5?
Ну, типа, сама лапша 5. Порція така, ну, на тверду сімерочку, восьмерочку, от щось таке.
Я тебе поняла, я тебе поняла. Ми, в общем, поїли і тут вот катаємося в цих кружочках. Прикольненько.
Але Савчук заразу сказав, щоб я багато не їла, я не купила ковбасу.
Просто подивіться, яка тут красота. Зараз дівчата будуть паритись в чани.
Нічого не йде.
Капець.
Ой, так крепко гаряче.
Знімайте кольца.
О боже, це вже якісь виживання.
Реально. Я спочатку теж обіцяв.
Це наліво точніше, да?
Це не тьотя, це пані!
Діма, ти за Мама.
Ні.
Мама.
Що? Що там кума?
Шашлик бомба.
Нам принесли шашлик.
Що в тебе з камерою? Чому блимає? А йому чачка типа давай, ти понимаешь?
Щоб ви розуміли, нас просто, ну, типу, заставили встати в 5 ранку, щоб зустрічати рассвет.
Що не хотіла.
Світанок, світанок, не рассвет. А хто, типу, не встає, того обливають водою. І ми мусили встати.
А це в натурі мене воно пиляли.
Да, по-любому. І просто у нас погане настроєння, бо ми не хотіли вставати. І ми просто бачимо один одного, і ми хочемо сміятися завжди. Все, йдемо.
Can you hear me? I'm sorry for everything, oh, everything I've done. From the second that I was born, I think I had a loaded gun. And then I shot, shot, shot a hole through everything I love. Oh, I shot, shot, shot a hole through every single thing that I love.
Все, ми виселяємося. Зараз ми йдемо на джипинг. І от ми поїли і мали йти на джипінг.
I can't have you and I'm only gonna do you wrong. Oh, I'm gonna mess this up. Oh, this is just my luck. Over and over and over again. Time, let it go at the roadside that we used to know. We can let this drift away, or we let this drift away. And there's always time to change your mind. And there's always time to change your mind. And there's always time to change your mind. Oh, love. Can you hear me?
Потім нас привезли на водоспад Шипіт.
I'm sorry for everything, oh, everything I've done. From the second that I was born, I think I had a loaded gun. And I shot, shot, shot a hole through everything I love. Oh, I shot, shot, shot a hole through every single thing that I love.
І після цих всіх емоцій на джипінгу ми їхали вже додому.
Як в школі?
О, і мені візьми. Дякую. Ну, то я вже навчена. Ой, закрию. Та вот вона, господи.
Настя, пожалуйста. Давай, щоб нас печучки не було, похоже, я оце возьму.
Так, в смысле О! <laughs> Та ти що? Дивіться, які ігрушки. І так осталось 40 хвилин. І ми розуміємо, що ми зараз всі розійдемось просто. І все. І за селом ми більше ніколи не побачимо. <laughs> От. Ми вже виїжджаємо. Таня спить. Таня спить, Мар'янка.
Я на всіх
Коли вже нема що їхати. Ще капець. Аня, розкажи, як в тебе діла вообще?
Нормально.
Як ти реагуєш на те, що ми через 30 хвилин всі розійдемось?
Через 30 хвилин, то що раніше? Хвилин 15 нас тут не буде.
Слава Богу.
Що можу сказати? У мене онімів копчик, я його не відчуваю.
Еу, та взагалі-то по культурі не можна.
Оніміла задня частина спини. Балкона, якщо вам надо.
Машина балкон?
Ну, типа там пише балкон, а на машині.
Я думала, балкон в машині.
Там то, це теж, мабуть.
Ну що ж, на цьому наш влог підходить до завершення. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і не пропускайте нові відео. Тому всім до побачення, пока-пока!